Олександра Курильчук народилася у багатодітній родині. Її батьки були працьовитими, тримали велике господарство, обробляли 7 десятин землі. Маленька Саша до школи не ходила, працювала з батьками вдома і по господарству. Проте у подальшому родині довелося зазнати усіх прикрощів розкуркулення. Згодом Олександра Курильчук зустріла гарного хлопця Василя. Побралися, жили в злагоді, але тяжкі події не оминули і молоду сім'ю. Голодомор забрав двох дочок, а чоловік пропав безвісти на фронтах Великої Вітчизняної війни. Олександра Максимівна залишилася з 4 дітьми на руках. Жили у лісі в землянці, так як німці спалили хату, збудовану до війни. Потім важкі роки відбудови, праця у колгоспі, але життєві випробування не закінчилися. У 57-му трагічно загинув один із синів, а чорнобильське лихо знову забрало житло. Олександра Максимівна залишила село Жовтневе Олевського району і переїхала до Житомира. Більше 20 років живе з сином Петром та його сім'єю. З нагоди сторіччя ювілярку привітали не лише рідні, а й представники влади.
Вітаємо вас і від імені Президента України, і від імені обласної влади, і від імені міської влади. Вітаємо вас зі сторічним ювілеєм. Бажаємо, щоб і на наступний рік ми змогли вас приїхати привітати, і через 5 років.
Олександра Максимівна, я вам щиро бажаю сімейного затишку. От ваша родина, вони всі з'їжджаються, вони вас люблять, шанують, турбуються, бережуть вас. Дай Боже, щоб ми наступний рік, так як казала Наталя Петрівна, що ми прийшли і ви нас самі біля воріт зустрічали.
Олександра Максимівна та її рідні щиро подякували за привітання, однак зазначили, що цю святкову подію засмучує факт серйозної хвороби бабусі. Вони висловили побажання, аби лікарі звертали належну увагу на хворих у поважному віці, адже їм довелося зіткнутися із лікарською недбалістю.
Приключилася ця болезнь. Ми її повезли в больницю, туди, в онкобольницю, і там не захотіли її приймати. Тут так вийшло. І тепер вона не може й вмерти, кажуть, і жити не можна, тому що вже це все болі великі.
Однак, незважаючи на негаразди, Олександрі Курильчук є чим пишатися. Вона має синів, 11 онуків, 20 правнуків та 5 праправнуків.